Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з двадцять, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами.
Це питання задається вже не раз, воно навіть ставиться і депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі е, проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, е, е, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус і бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Але політика – це одне, і ми мусимо е, йти дорогою саме тою, яку визначили, бути, не бути державою, яка е, е, змінює свою політику, тому що поваги до нас тут багато не буде. І це я вже не раз говорив і хочу вам ще підкреслити. Але є і е, військова, технічна, економічна і інша сторона цієї справи. Адже ядерна держава може бути ядерною тільки тоді, коли вона має ядерну промисловість. Тобто ці боєголовки, які сьогодні є на ракетах ядерні, вони не можуть бути Україною використані як зброя, тому що вони е, виготовлялися не в нас. Це по-перше, і ми не хочемо ніколи використовувати боєголовки як зброю. Ми виступаємо за те, щоб весь світ знищив ядерну зброю. Україна хоче в цьому плані показати приклад, але зробити це розумно і маючи певні е, проблеми, які мож, мають бути вирішені щодо безпеки України, щодо е, відшкодування, щодо допомоги фінансової, організаційної і іншої. Цю проблему треба вирішувати, і ми будемо.